Говорити про яворівську різьбу можна довго, але всю необхідну інформацію, я думаю, кожен може зараз знайти в інтернеті, так що це не має смислу. Одне хочеться згадати, що започаткував її Йосип Станько. Він жив на Яворівщині, чи працював на Яворівщині за часів Австро-Угорської імперії. Потім решта всі модифікували і додали трошечки, може, щось свого. І так зараз ми маємо яворівську різьбу. Є ще яворівський розпис, але це, ну, який виник на основі яворівської різьби. Чи яворівська різьба виникла на основі яворівського розпису, це наразі це невідомо. Я так вважаю. Ну, щось з чогось пішло. Кожен майстер вчив по-своєму, і в кожного майстра є свій стиль. Мені і моїм одногрупникам вистачило, чи пощастило, вчитися Івана Антоновича Бабійчука. Наша група була 989 і 1993 року випуску. 4 роки ми вчилися. Яворівська різьба була не основна, але ми її різали багато. Вона така цікава, вона така легка, вона буває чорна на червоному фоні, зелене на коричневому фоні, коричневе таке світле на коричневому фоні. Ну, досить така оригінальна, вона насамперед приваблює кольором, а потім вже орнаментом. Ну, орнамент теж має виконаний так бути, щоб бути в гармонії, щоб не різав, щоб елементи відповідали одне одному і не вивалювалися, щоб були дрібні, дрібніші і великі, щоб це було як не випирало і не рвало очі, як то кажуть. По композиції, щоб ще був, бо те, що ж є тарілки, є ще куманці, є ще шкатулки, скрині. От, там же ж має бути відповідна композиція, плями, щоб, ну, дуже акуратно має виконано, мають бути гострі інструменти. Але так я її робив зараз, в такому віці трошки вже, як то кажуть, поважно, що мені ж 15 років. Моя думка така, що цією різьбою має займатися молодь від 15 і так до 20 років, коли ще зір кращий, коли думка, ну, думка така, думка і всіх працює, але зір, треба основне зір, і це дуже важливо. Ну, може, у когось інакша думка, це таке. Ну, хочеться кілька слів сказати про свою групу, в кого я вчився. Ми вчилися одне у одного. Але в нас було в групі кілька таких провідних людей, які задавали тон. Я насамперед вчився в Кулікова Віктора. Ми його називали Кульок. Він, на жаль, вже не з нами, пішов в інший світ, там, де, можливо, краще, ніж тут. Ну, він був такий дуже акуратний, творчий.
Я навіть не знаю, я таких людей не зустрічав. От ми в нього вчилися всі. Ну, я не кажу про всіх, я в нього вчився. Як він робив, бачив, як він робив, старався так зробити. Вчився я в Ухмана Романа, вчився у Гудими Бориса. Ну, хто наш такий провідний? Мелешко Володимир. От така композиція в них була. Ну, в нас було в групі більше людей. Просто я кажу, хто з них по різьбі яворівській. Ну, було в них таке від Бога. От. Яреми теж. Ярема Андрій такий у нас був. Теж і Скиданчук Орест був. Да. Теж в нього вчилися. Так що, ну, дуже я пам'ятаю про Полякова. Дуже шкодую, що він, може, хтось зі мною не згідний, що там на четвертому курсі оце біблейство їх переманило в себе і зіпсувало. А так, я дуже жалію, тому що четвертий курс це вже було не навчання для них. Там вони всі сиділи там в тораанстві, вивчали ази невідомої релігії. А так, три курси це було просто як рай. Специфічна різьба. Вона складається з певних елементів, як ви бачите. Я не буду вам розказувати, так в загальному розкажу. Це пшенички, устюжки ми їх називали. Такий інструмент, ми його називали фучик. Хто знає, той в темі. Хто не знає, то так, мимо вух пропускає. От, листочки. Листочки бувають різні, бувають круглі, а бувають такі роздвоєні. Ми різали їх в групі роздвоєними. І потім витягували їх міліметровкою, а в кінці фучиком, щоб вони такі плавненькі були. Ну, на писанках це трошечки інакше, ніж на виробах. Там в мене нема зараз таких стамесок, там треба 2 міліметри стамеску, 1,5 міліметра, щоб довго. У мене вже всі злизані. Ці стамески, що я маю, це вже, ну, 35 років їм. І це, що я різав, це, ну, скільки? Я 12 років ним не користувався. А оце якось купив, хотів виточити, ну нема тут можливості десь майстерню знайти. Ну, купив готові такі яйця виточені, потім взяв їх, пошліфував. Ну, все робив так, як має бути, як по технології нас вчили. І клеєм змочував з водою, щоб ворс піднявся і потім не впитувався барвник. Ну і що? Ну і зробив, пофарбував, купив аніліновий барвник, купив лак навіть водяний, полакував, а воно все попливло. Так що, ну, трошки не так вийшло, як я хотів. То тільки одна перевага цього водяного лаку, що він не твердіє дуже скоро, так як нітролак. От і все, і не смердить. Ну, а от що роз'їв барвник, то я такого не чекав. Ну, вийшло, що вийшло, я постарався витягнути Все, що міг. Трошки, можливо, інструмент гострий. От. Ну, тяжко зараз. Дуже тяжко знайти гарний фучик. Ну, хто розуміє, то так. Ну, дуже тяжко, щоб він був геометрично правильний. Ну, то катастрофічно нереально. Ну, що міг, то знайшов. То я користувався тим, що я купив ще років 20 тому. Так що, хто мене бачить з одногрупників, вітання. Також передаю вітання всьому училищу Івано-Франкове. Тепер воно, напевно, називається художнє училище. Ну, ми теж закінчили художнє училище. Ну, на початках це було професійно-технічне училище, 3 роки. Потім вже його перейменували.